Доброго, ми з України. Значить, е, останній день турніра, останній тапок не знімався. Ну, приблизно десь я грав двома командами. Ось. Фіол чотири один і синій чотири один. О. Значить, ось. Тало в центрі, значить, фіол пішов. Тало для зарядки поставили вдало. Значить, що, проганяємо камінь через тало. Е, можна, звісно, попробувати її з шести камінців зараз знести. Давай попробуємо. Три є. І три є. І єдине, що виходить, зараз трохи лівакового каміння полетить. І продовження фіол не дуже є. Але що, вже сказав А, то й кажу Б. Забираємо тало, трошки щось вийшло. Так, так, так. Ну, зарядились, це вже добре. Це вже добре. Трошки, звісно, лупанули, але не саме гірше. Просто тут, виходить, герої всі п'ятого сезону і по центру тало, я б не знаю. Я б тоді червоного вже ставив, вже всіх п'яти п'ятого сезону. Так, так, так. Ну, мабуть, будемо зараз подумаємо, кого нам краще блочити. Кого нам краще блочити? Цього друга. Ну, давай попробуємо. Заблочимо цього. Е, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що, заблочити? Е, ще цю подругу і, і зірвати кристал, не знаю. Ну, давай, давай. По ідеї, десь же щось має вийти. Так, виходить, оцей майотан трошки паршивенько. Його треба обов'язково дозарядити. Це ж вони, виходить, так. Цей два ходи і ця два ходи. Да? Да. Значить, пробуємо його прокинути, щось зарядити. Ой-ой-ой-ой-ой. Погано, що в Іосифа пішло. Так, з Майотаном розібрались. Тепер, тепер які є варіки? Просто прокинути каміння чи взірвати кристал. Е, ну да, в принципі, я взриваю ось собачку. Ця подруга відкисає, і я свої заряджаю. Так, тепер е, хілимося раз. І, ну, мабуть, підемо Іосифа щось з ним робити.
Бо він може вдарити сильно. Значить, пробуємо блочити. Заблочили. Так, тепер е, прокидаємо в центр. М, Щось ми не зарядилися дивно. Дивно, дивно, дивно. Ну нічого. Значить, зараз зарядимося. Поки одну хінешку використовую буц. Дозаряджаю афро буц. Бахкаю так, використовую другу хіне ось так. Осів хай разок гицне. Цей друг, е, що у нього, скільки ходів? Два ходи, значить, можемо ще його зарядити. Значить, отак. Раз, три камінчика ще полетіло шальних є. Іосиф є. Цих далі блочимо гулею, о, щоб вони не заряджались. Ну і що далі? Діло техніки. Проганяємо камінчики. Проганяємо камінчики. Так, може він і відкисне, може і не відкисне, але ми взриваємось, дозаряджаємось, він відкиснув, хватило труйки. На цьому підсумуємо. Якби десь, десь з кимось згоден, що не такі, якби ці турніри цікаві, тому я їх також вибірково знімаю. Що я просто хотів показати, чотири один рулить. У мене оборона трошки мені не пощастило, бо в мене був недокачаний ось цей геройчик Огун, і він досі недокачаний. І, в принципі, еволюції в нього мало, і емблем на ньому мало. І мене перший день, в принципі, винесли, і більше ніхто не трогав. Потім я його вже трішки підкачав, на мені почали ламатись, ламатись, ламатись. Другий день, третій день ламались. Ну і ось останні ось за двадцять чотири години три програші. Менш з тим, перший день оборона була дирява, далі оборона все А. По атаках все-все виграші, виграші, виграші. Дивіться, просто що хотів показати. Вілов, супер е, кузен.
Алекс і Баязет. Раз. Вілов два. Кузен, Алекс, Баязет. Всі по два. Вілов, Кузен, Алекс, Баязет. Три. Вілов, Кузен, Алекс, Баязет. І Абади. Аба, Аба, Аба. Тобто реально дають одних і тих самих. Ну що це за рандом такий, я не розумію. Дивіться, одні й ті самі чередуються. Тут чотири цих суперника. Е, ну ось тут десь на суперкузені в мене там камінь страшно не зайшов, то я обламався, програв. А так, ну, коли е, в турнірі є всі кольори, то беремо чотири герої в протиколір. Ну, в принципі, в них всіх оборони. Так, зараз ще, ще раз. Е, ось, наприклад, де там він. Наш мені захист. О, Вілов. Значить, жовтий центр, значить, що ми робимо? Беремо чотири фіола. Далі. Е, там кузен. Червоний центр, значить, беремо чотири синіх. Е, де там, хто там, кузен Алекс. Ну, давай, грузись, грузись. Не стільки бою, як прогрузки. Жовтий, беремо, що чотири фіола. Там, і останній, так, а, Баязет п'ять виходить. Тут червоний центр, беремо чотири синіх. І ще ось цей друг Абба. Жовтий, беремо чотири фіола. Тобто все настільки банально просто. Беремо чотири герої проти колір і додатково там беремо або стопора, або хіла, ну, щось типу такого. О, тобто я там брав Афродіту додатково, там брав Хіне додатково. І все воно вилітають, хоча там в мене команди чотири три, чотири чотири, тут наче там були такі досить пристойні ось команди, де там цей Аба, наприклад. чотири шість мало, десь були там і чотири вісім, мені здається. Баязет скільки? чотири шість, майже чотири сім. Е, так, кузен.
Щось я не можу. чотири, ну чотири сім. Ну, більш-менш, ну, менш з тим, чотири сім. Але проносяться, вони виносяться на раз-два. У мене просто ще біда там з військами не качані трійошні, артефактів на всіх не вистачає. Ну, менш з тим, ну, на туріках залітати в топ один, значить, дивимося ось той турнір через, значить, ось сто тридцять друге місце. В сотку я не зайшов, можливо, ще бути, що й зайду. Що оборона буде А, хто його знає. Хоча, ну, навряд. О, тобто один день оборона вилетіла, один програш. Не, не дотягнув я. Тут людей по двадцять п'ять, в мене двадцять три. Ну да, ще якби, грубо кажучи, півтори тисячі, то, то було б вже та, також під двадцять п'ять. Але, в принципі, ну, в турнірах займати місця, ну, не так важко. А турніри — це в першу чергу сто емблем. Все, всім дякую за увагу. О, ще й безкоштовна реклама вилетіла чиясь.